Привіт всім! Сьогодні трошечки такий недофакт, не до психології, філософія, скажімо так. Читала в інтернеті я факт, який не буду говорити, що він науковий, просто читала такий факт, що вісімдесят шість чи дев'яносто шість відсотків чоловіків хочуть, щоб дівчина не курила. Але при цьому ці дев'яносто вісім відсотків, господи, ну почекайте, буде дев'яносто відсотків цих чоловіків зустрічаються якраз із курящою дівчиною. Питання. Тут всі дівчата курять? Ні, не всі, далеко не всі. Може, все-таки в чоловіків проблеми з хотінням? Ні. Проблеми в людства з хотінням. І в жінок, і в чоловіків. Хочемо одне, але хочемо друге. І, як то сказати, як правильно сказати, ем, ось, ну, є такі люди, які намагаються переробити людей, але переробляти людей не треба. Не подобається курящу, значить шукай не курящу, а не знайди курящу і розказуй, що не треба курити. Це факт перший. А другий це те, що, знаєте, е, ну, найбільш популярний приклад, це коли хочу доглянути з красивим волоссям, фігурою, з ноготочками, з віками, щоб була така конфетка, прям така з журналу, але платити за неї не хочу. Ось так само це. Е, <laughs> тому що, зазвичай, якщо хлопець курить, то ну, дівчина проти цього, що їй неприємно цим дихати, бо вона псує своє здоров'я. А якщо дівчина курить, то їй все одно. І з чим краще жити? Правильно, з тим, хто не долбе мозги. Тому хочемо принців на білого коні, а по факті, аби хтось був, аби тільки не долбав мозги. А головне, просто аби не долбав мозги. Тому давайте реально, чи ми хочемо якихось ідеала, прекрасних принців, брюнетів з синіми очима, господі, не знаю, там, рельєфного тілосложення, чи ми просто нахваталися стереотипів з казок <laughs> інтернету і думаємо, що воно нам треба. А, як, а насправді ми дивимося на нього і думаємо, боже, ну ж обикновенне, що там в нього такого? Мені оте лучше. Те, що я не хотів, проти чого протестую, там з пузіком, але мені там приємніше, мені так домашніше. Да, тому такої <laughs> цікаві статистичні дані ні звідки. І точно вони як мінімум наполовину правдиві, те, що, те, що ми хочемо, і те, що ми дійсно маємо, е, типу, те, що ми вибираємо. Те, що ми хочемо, і те, що ми вибираємо, часто не взаємопов'язане, бо ми чомусь просто хочемо, але не уявляємо життя з цим. Якось так. Якось так. Підписуємося на канал. Будемо філософствувати разом.